Цими днями ми відслідковуємо події у Страсбурзі. Там почалася весняна сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. Юрій Камельчук, народний депутат, «Слуга народу», працює у Страсбурзі, в ПАРЄ. Зараз він на зв'язку з нашою студією. Пане Юрію, вітаю. Дякую, що приєднуєтеся до інформаційного марафону. Сьогодні в ПАРЄ важливий день, загальнополітичні дебати щодо наслідків російської агресії в Україні. Що скажете, які ваші очікування, якими будуть дебати і, головне, яку резолюцію прийме ПАРЄ за результатами цих дебатів?
Вітаю, слава Україні, слава українському народу і слава українській армії. Так, в Страсбурзі сьогодні, як і попереднього разу, гаряче. Цього разу наш десант поповнився додатковими делегатами. І загальний настрій, скажімо так, треба тримати далі в тонусі. Треба тримати в тонусі представників усіх країн. А те, що ми помічали попереднього засідання, скажімо так, всі прихильно, дуже активно перейшли на українську сторону. Цього разу подекуди в кулуарах ми чуємо намагання певних окремих осіб десь вильнути. Але ми тримаємо руку на пульсі, слідкуємо за кожними словами, кожними правками, щоб не було непотрібних виправлень і щоб не було можливості якимось чином викривити цю історію, а чи уникнути можливості вказати на відповідальність, яка повинна настати в зв'язку з порушенням прав людей, в зв'язку з усіма військовими подіями, і притягнути всіх можливих військових злочинців Росії до відповідальності. Загальна резолюція повинна містити всі факти, пов'язані, всі висновки, пов'язані рекомендації, пов'язані з тим, щоб насправді було легко в усіх міжнародних судах довести провину Росії по всім пунктам. І зрозуміло, що список відповідальних осіб має бути максимальним.
Пане Юрію, наскільки я пам'ятаю, попередні резолюції, які стосувалися України, були дуже виважені, я би сказала, дипломатичними. Вони підтримували як і українську сторону, ну так і російську подекуди. Але ця сесія особлива, в Раді Європи нині немає Росії, з березня місяця виключено делегацію Росії з ПАРЄ. Ви очікуєте більш різких резолюцій? Чи дійсно будуть прийняті конкретні рішення щодо покарання і відповідальності за злочини і щодо допомоги України європейськими країнами?
Дивіться, щодо допомоги, тут ситуація, я думаю, що абсолютно визначена, ніхто не збирається ухилятися. Були розмови щодо правок в спеціальних ну, назову так, в окремих абзацах були слова, до яких додали, що, наприклад, конфіскація майна має бути не тільки російських олігархів, бо це якесь таке невизначення поняття, а російських громадян. Це розширює, звичайно, можливості. І якщо йде мова про відповідальність, тут, тут, на щастя, я думаю, проблем жодних не буде. Чи будуть дуже різкі заяви? В принципі, ми очікуємо, що не, не відвернеться лінія основна від того, що зрозуміло, що відповідальність уся на Росії. Проте, все ж таки, це європейська конституція, яка діє в рамках закону, і ми, тримаючи цю позицію, виписуючи усі пункти резолюції, маємо дійти до такого результату, щоб, скажімо так, ніхто не зміг вже його оскаржити. Це так само, як звинувачення будь-якої винуватої особи в суді, справи звинувачення сторона має зробити таким чином, що адвокати потім не змогли відкликати чи якимось чином протестувати проти звинувачення. Тому тут виважена юридична позиція, політична позиція і однозначно визначені, що Росія напала і Росія повинна відповідати.
Підмога цьому процесу – це вчорашнє обрання Парламентською асамблеєю Ради Європи суддею Європейського суду з прав людини від України Миколу Гнатовського. Я, в принципі, почитала відгуки, не побачила жодного негативної реакції на це обрання. Я знаю, що і делегація українська в, в Страсбурзі одностайна щодо персони Миколи Гнатовського. Дев'ять років він буде працювати на цій посаді. Чого очікують в Європі і в Україні від роботи Миколи Гнатовського, як ви вважаєте?
Це насправді очікувана подія. Дуже довго ми чекали цього голосування, визначення. І правда, що немає негативних відгуків. Миколи Гнатовського дуже хороший досвід і прекрасна репутація. Я думаю, що ми повинні очікувати збільшення оброблених справ в Європейському суді з прав людини. А, а Європа від України, звичайно, очікує виконання вироків цих справ. А якщо це стосуватиметься звинувачень щодо подій якихось там в Україні, тобто це двостороння історія однозначно. Він може, він буде працювати як загальноєвропейський суддя, і, звичайно, що від України очікує так само виконання усіх зобов'язань, які були взяті. Саме на таких принципах будується співпраця в Євросоюзі, Європарламенті, в Європейській Раді і по всім тим справам Європейській, Європейському суді з прав людини.
Ви нині перебуваєте у Франції, Страсбург, весна, прекрасна країна, прекрасний час. Е, очевидно, ви ходите на вулицю, і я бачу зараз у вас одяг з українським прапором. Як зустрічають вас люди, іноземці? Що говорять? Чи відчуваєте ви підтримку України на рівні персонального спілкування?
Справді, зокрема, в будинку ПАРЄ, ПАРЄ багато хто з іноземних делегацій відразу ідентифікують таким чином, звідки я, відразу розпитують, що, що написано на цій футболці, що це означає, тому що не всі знають історію з російським воєнним кораблем. Пояснюємо дослівно, <laughs> що це означає, що там відбувалося. На вулиці Франції з зацікавленням дивляться, звертають увагу спочатку на, на слово Russian, а, але я тоді виправляю, кажу, ми не з Росії, ми, кажу, з України, і це означає, що Україна потопила російський військовий корабель, щоб ви про це знали. А загальне ставлення е, позитивне. До речі, багато жовто-блакитних прапорів. Ми пересувалися автомобілем різними містами Європи і бачили їх дуже в багатьох містах, тобто поруч з європейським, що з прапором відповідної країни вивішується український. Багато магазинів розміщають українські прапори на знак підтримки. До речі, ну така дрібничка, так, але навіть платні дороги зробили для українців безкоштовно. І коли в магазині бачать теж ваш з українською символікою, велика кількість людей знають слово, вислів «Слава Україні», і ми їм відповідаємо «Героям слава».
Ну і про політичне життя Франції. В неділю закінчилися президентські вибори. Сьогодні, двадцять сьомого числа, Французька центральна виборча комісія має оголосити остаточні результати, хоча вже зрозуміло, що перемогу отримав Еммануель Макрон. Вперше за двадцять років останніх президент буде той самий у Франції, тобто другий п'ятирічний термін. Чи вщухли вже політичні пристрасті між опонентами, між прихильниками Макрона і прихильниками Марін Ле Пен? Як у Страсбурзі відчувається оця політична напруга, чи в принципі Франція не настільки заполітизована країна, як ми собі це уявляємо?
Ви знаєте, як де. Зрозуміло, що є, якщо говорити про Страсбург, дуже велика кількість студентського оточення, які активно обговорюють будь-які теми. Є певна частина, яка працює в європейських інституціях, як і в Страсбурзі, так і в Брюсселі. Зокрема, теж вчора там був. В Брюсселі, я думаю, що активніше обговорюється через певну зосередженість більше політичних інституцій і більше європарламентарів, не обов'язково, які належать до парламентської делегації в Раді Європи, але й інших. Вони не здивовані, скажімо так, цим результатом в більшості, те, що я помічаю, і тому фактично, розуміючи рейтинги вже там тиждень-два тому, вони е, заспокоїлися і змирилися з цим результатом, розуміючи, що ось тепер така от ситуація. Тому якихось гарячих баталій вже не було помічено, але, звичайно, є вислови і розмови про те, що очікування до Макрона тепер підвищилися, і від нього чекають ще більше результату. Зокрема, один з моментів, звичайно, це було його ставлення, чи і буде його ставлення до е, подій в Україні і до можливостей його в майбутньому якимось чином повпливати на переговорний процес чи е, запровадження миру після війни України з Росією.
Вчора у Німеччині відбулася визначна подія. Більше сорока керівників оборонних відомств обговорювали Україну. Я розумію, що лідерство в цій компанії належить Сполученим Штатам, тому що основні заяви були зроблені від Ллойда Остіна. Він сказав, що буде постійно діюча комісія, яка буде час від часу збиратися, приймати рішення по Україні, як короткострокові з постачання зброї, так і довгострокові щодо стратегічних рішень і питань. Що говорять в кулуарах ПАРЄ щодо цієї події? Чи погоджуються, погоджуються європейські депутати, що е, це правильний шлях допомагати Україні і довгостроково? І головне щодо зброї, які коментарі ви чули, неофіційні, мене цікавлять от саме е, розмови, які на, на рівні розмірковувань в кулуарах.
Загалом, звичайно, змінилася ситуація з тим, що було два роки тому, рік тому, півроку тому, так і навіть два місяці тому. Різко, як я вже казав раніше, настрій схилився на бік України, тобто про те, що допомагати Україні треба, це є факт. І частина залишається обережними, як і раніше, щодо кількості озброєнь і щодо контролю за кількістю цієї озброєнь, яка приходить до України, тобто щоб все потрапляло в правильні місця, так, а не десь просто складувалося. Тобто вони, можливо, не розуміють кількості потреб, яка на передовій в українських військових є, що це неймовірно просто велика кількість. Я вже мовчу про суми, скільки все це коштує. Так, і в довгостроковій перспективі вони погоджуються, що Україна є одним із ключових е- компонентів європейської безпеки, що ми справді можемо відігравати роль безпекову як на території європейського континенту, так і, напевно, ширше, враховуючи наш військовий досвід. І єдине, що деякі окремі політики хвилюються, можливо, за бюджети власних країн щодо того, які витрати вони можуть понести, надаючи допомогу Україні. Але ми намагаємося дипломатичним шляхом їм пояснювати, що зараз такий період, що всім слід затягнути трішки паски для того, щоб зрозумі... для того, щоб забезпечити безпеку на території України і щоб далі ця російська зараза не розповсюдилася.
Пане Юрію, коли в Україну і який план роботи тут у вас?
В Україну, звичайно, наприкінці тижня, ще буде кілька робочих зустрічей, ще, звичайно, сьогодні і завтра робочий день. А далі план працювати в Верховній Раді. У нас планується пленарне засідання, розгляд законів і в енергетичному секторі, і в іншому. Вчора, зокрема, у мене були зустрічі з організацією «Водень Європа». Це організація при Єврокомісії, яка об'єднує величезну кількість гравців в сфері енергетики і тих, хто використовують різні енергоресурси для виробництва. Це, зокрема, і великі заводи з виробництва металу. І ми обговорювали співпрацю і приєднання України як окремого регіону Європи, який ще не був до цього приєднаний, до водневої Асоціації Водень Європа для того, щоб мати доступ до всіх технологій, до технічних і в тому числі фінансових можливостей для підтримки пілотних проєктів, які дуже необхідні зараз для відновлення енергетичної інфраструктури. Тому попереду ми можемо побачити в зруйнованих містах вже оновлені технології з використанням водню, метанолу, біогазу, що дозволить бути більш енергонезалежними Україні.
Дякую, спасибі. Юрій Камельчук, народний депутат «Слуга народу».
Дякую вам.
Спасибі за включення. Цікаві проекти з, з розгляду водню як енергетичного ресурсу. Отже,